Пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам пам пам.
Вітаю вас, мої любі діти і дорослі! Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу подорож до ферми. Сьогодні ми з вами познайомимось з свійськими тваринами. Свійські тварини не можуть жити без допомоги людей. Вони за ними доглядають, лікують. Діти, подивіться, хто ж це плаче? Да це ж маленьке поросятко. Що ж трапилось? Привіт, поросятко. Чому ти плакав?
Я загубився і не можу знайти матусю. Я навіть не пам'ятаю, як вона виглядає.
Друзі, давайте допоможемо поросятка знайти матусю. А для цього нам треба з вами виконати вправи. Почали.
А ти не моя мама?
Виконуємо вправу та дізнаємось. У собаки цуценя дитинча.
А ви не моя матуся?
Ні, у вівці ягнятко.
А ви не моя матуся?
Ні, у коня лоша.
А ви не моя матуся?
Ні, у корови телятко.
А ви не моя матуся.
Ні, у кози козенятка.
А ви не моя матуся.
У кролиці кроленятка.
Ой, ви дуже схожі на мою матусю. Дякую вам, що допомогли знайти мою матусю.
Які, друзі, ви молодці! Допомогли поросятка знайти її матусю порося. Тепер він без матусі нікуди не буде йти і буде її дуже-дуже слухатись. І нам час з вами вирушати додому. До побачення! Частіше посміхайтесь!